Всім привіт! Презентую вам лот кросівки чоловічі та жіночі бренду Crivit, Livergy та Esmara. Є різних цікавих моделів. Жіночі бренду Esmara та Crivit. Розмір від тридцять шостого до сорок першого. Жіночих кросівок буде сорок пар. Чоловічі бренду Crivit та Livergy від сорок першого до сорок четвертого. Чоловічих буде дванадцять пар. Є трекінгові жіночі бренду Crivit. Всього в лоті п'ятдесят дві пари. Вартість лоту дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят гривень. Ціна однієї пари триста вісімдесят чотири гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!